Ну що, друзі, підемо знову в подорож. Багато нацвіло, там дуже багато. Ще ж ще, зовсім мене знімали. Ну і ці не забудемо, звісно, будемо Же, що щось заходить, воно, думаю, підує. А вуста Луїза ще, ще прекрасна, на такому сонці печеться. І все рівно вона чудова, дуже причудова. Рум'яні бочки прямо. Виложила вам ролик, кому потрібно обрізку. Робила вже сьогодні я. Вон китицями цвіте аспірі.